Nanty Narking від видавництва Нова Ера. Раніше була така легендарна настільна гра у сеттингу плоского світу від Террі Пратчетта. Але там були нюанси з авторськими правами, і от на радість усіх фанатів Мартін Уоллес випустив перевидання легендарної гри, але в новому сеттингу. З відомими персонажами по типу Шерлока Голмса, професора Моріарті, Чарльза Дікенса і так далі. А українське видавництво Нова Ера взяло та і локалізувало цю красу солов'їною. Давайте глянемо на неї ближче. Ця гра розрахована від двох до чотирьох гравців. Правила розповідати я не буду, але хочу донести до вас принцип, щоб ви зрозуміли, чому ця гра така крута. На початку кожен гравець отримує таємно свою карту ролі, на якій вказано, при яких умовах конкретний гравець переможе. Наприклад, Моріарті виграє, коли на початок свого ходу буде мати необхідну кількість агентів, а Фейгін виграє в будь-який момент, коли в Лондоні буде викладено вісім жетонів проблем. А Шерлок перемагає, якщо ніхто не виграв до кінця гри. Тобто йому по ходу партії потрібно слідкувати за тим, щоб ніхто не здобув перемогу. В принципі, це треба робити всім. Ролей суперників ви не знаєте, але по ходу партії ваша задача слідкувати, хто що робить, чи хтось намагається більше контролювати території, чи хтось забив на все і тільки складує гроші біля себе, а хтось не париться ні територіями, ні грошима, тільки бере і розкидає жетони проблем по всій карті. Тобто суть гри зрозуміла: виконати першим свою таємну ціль, при цьому не дати це зробити іншим гравцям. А робити ви це будете на розкішному ігровому полі, де зображений Лондон, поділений на райони. Ви будете розміщувати своїх агентів, будувати споруди, заробляти гроші, реагувати на несподівані події і так далі. А величезний кайф цієї гри у тому, що вона геймплейно не складна. У свій хід ви берете просто одну зі своїх карт і розігруєте її, а на ній позначена одна або кілька дій, які ви виконуєте. От і все. А коли ви награєтесь у цю настілку, вам, щоб освіжити її, не потрібно купувати до неї доповнень. Ви просто берете і додаєте карти будівель та агентів. Базово фігурки агентів та будівель між собою нічим не відрізняються. Важливо тільки де і коли ви їх розміщуєте. А тепер у кожного з них будуть свої індивідуальні властивості. А ще можна грати з альтернативними варіантами особистостей. Це ті самі ролі, які вам роздають на початку гри. І останній величезний плюс цієї гри, як не дивно, ціна. Шановні, якщо ви порівняєте ігри з великим ігровим полем, цікавим геймплеєм, купою компонентів та ще й з високим рівнем реіграбельності, то ця коробка виглядає дуже солодко. З приводу ціни я серйозно, ви можете пересвідчитись за посиланням в шапці профілю. Вартує кожної гривні. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.